Радість однакова для всіх.
Сімхат Тора.
Немає нічого кращого за радість дітей в Сімхат Тора. Вони посідають важливе місце у танцях. Їм присвячують окрему акафу. У кожній синагозі для них готують солодощі та прапорці, допомагають їм танцювати. Удень вони отримують виклик до Тори, як дорослі.
Причина радості дітей у цей день, що Сімхат Тора не пов'язана з вивченням Тори. Якби радість виражалася через вивчення Тори, можна було б сказати, що є різниця між великими і малими, хто розуміє слова Тори і хто не розуміє.
Але в Сімхат Тора ми танцюємо з Торою, танцюємо зі свитками Тори, укритими чохлами, коли взагалі неможливо читати. Цим ми наголошуємо на приналежності Тори кожного з народу Ізраїлю, від найбільшого до найменшого.
Така радість може дати нам відчути смак визволення. Сказав пророк, що в дні Машиаха ніхто вже не вчитиме іншого, бо всі знатимуть мене від великого до найменшого. Коли прийде визволення, взрослі і малі будуть рівні перед божественним откровенням. І приклад цього – рівна радість дітей і дорослих у Сімхат Тора. Радійте Торі!
Радійте визволенню! Good Йом Тов!
Гуд Йом Тов!